Мир до дві тисячі двадцять шостого року неможливий. Росія висунула США свої вимоги щодо припинення вогню в Україні. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Видання The Washington Post повідомляє, що одна з європейських розвідок ознайомилася з документом, складеним російським аналітичним центром, що тісно пов'язаний з Ф С Б. У ньому йдеться про необхідність послаблення перемовної позиції США через провокування напруженості у відносинах адміністрації Трампа з іншими країнами. Крім того, Москва продовжує наполягати на демонтажі української державності. У документі також відкидається можливість мирної угоди протягом перших ста днів президентства Трампа, наголошуючи, що мирне врегулювання неможливо раніше дві тисячі двадцять шостого року. Документ був підготовлений за тиждень до зустрічі представників Р Ф і США у Саудівській Аравії, що відбулася вісімнадцятого лютого. За словами російського академіка, наближеного до дипломатичних кіл, зміст документа відображає загальний консенсус у Москві. Водночас незрозуміло, наскільки Кремль враховує такі аналітичні матеріали. Цей документ відкидає будь-які плани щодо введення миротворчих сил в Україну, наголошуючи на необхідності визнання так званого російського суверенітету над тимчасово окупованими територіями. Йдеться також про створення буферної зони на північному сході України та демілітаризованої зони на півдні, що безпосередньо вплине на Одеську область. Документ містить пропозиції для покращення позиції Р Ф у перемовинах. Зокрема, розглядається можливість надання США доступу до російських корисних копалин, зокрема на окупованих територіях України. Цитата. Росія може погодитися не розміщувати ракети середньої дальності «Орешник» у Білорусі, якщо США відмовляться від розміщення нових ракет у Європі. Також пропонується припинення постачань зброї з боку Р Ф до недружніх країн в обмін на зупинку військової допомоги Україні. Водночас визнається, що цей крок буде складно реалізувати. Документ категорично відкидає плани щодо збереження чисельності української армії на рівні мільйона осіб і продовження постачання озброєнь Києву. Відкидається і можливість мирного врегулювання через часткове зняття санкцій з Росії. За інформацією агентства Reuters, Росія передала США список умов щодо припинення бойових дій та перезавантаження відносин з Вашингтоном. Головні вимоги. Україна не повинна вступати до НАТО, а на її території не має бути іноземних військ. Джерела зазначають, що перемовини між російським та американськими представниками тривали протягом останніх трьох тижнів. Ці умови Кремля загалом збігаються з тими, що висувалися раніше: відсутність членства України в НАТО, нерозміщення іноземних військ і міжнародне визнання окупації Криму та інших територій. Президент США Дональд Трамп очікує відповіді від Путіна щодо тридцятиденного перемир'я, кроку, який президент України Володимир Зеленський готовий розглядати як початок мирного процесу.
Проте, чи погодиться Путін, це питання залишається відкритим. Деякі американські посадовці та експерти висловлюють побоювання, що Кремль використає перемир'я для посилення своїх позицій та посилення розколу між США, Україною та Європою. Тим часом посол Р Ф у Великій Британії Андрій Келін в інтерв'ю The Wall Street Journal підтвердив, що Москва розглядає американську пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню, але лише за умови повномасштабної угоди, яка відповідатиме її інтересам. Цитата: «Ми підходимо до цього питання з великою обережністю», наголосив Келін.